Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійцям презентували сучасне видання, присвячене родині Чижевських. Музейний центр отримав гуманітарну підтримку від українсько-німецьких благодійників. Мешканець Приютівської громади отруївся чадним газом і помер у кареті швидкої. Олександрійцям презентували нове сучасне видання, присвячене родині Чижевських. Книгу написали у співавторстві Ірина Валявко та Надія Жахалова. На заході виступили авторка та консультанти, які безпосередньо долучилися до дослідження родинних цінностей і культурної спадщини сім'ї Чижевських.
В Олександрії представили нове сучасне видання, присвячене родині Чижевських. Книгу «Родина Марії та Івана Чижевських. Історико-біографічний нарис» написали кандидатка філософських наук Ірина Валявка та олександрійська краєзнавиця Надія Жахалова. Презентувала книгу авторка Надія Жахалова. Вона згадала, коли вперше натрапила на матеріали про Чижевських.
Книга про родину в першу чергу і про родину, яка жила в кінці 19-го, на початку 20-го століття, але яка дуже буде цікава і сучасному читачу. Коли я працювала в музеї, ми раптово віднайшли в старих фондах папку, на якій було написано «Марксистський гурток». Але в тій папці були документи про родину Чижевських, фотографії, матеріали деякі. І ніхто не знав про те, що це дуже великий, відомий вчений Дмитро Іванович Чижевський. І коли я почала досліджувати, то дійсно мені в першу чергу було цікаво дізнатися про родину, про сім'ю, хто вони такі, де вони були, чим вони займалися, чому вони виховали такого сина, тобто на чому це виховання відбувалося. Та досліджували і архівні матеріали, і в Києві, і в Кропивницькому, і в Одесі, і тут на місцевому рівні різні документи, звісно, і публікації.
Під час презентації виступила не лише авторка, але й консультанти, які безпосередньо долучилися до дослідження родинних цінностей і культурної спадщини сім'ї Чижевських, говорили про роль їх діяльності у розвитку освіти і культури Олександрії на початку ХХ століття та вплив на сучасне покоління.
Сучасний юний читач у нас непростий.
Він не дуже любить читати, тому наша задача зацікавити їх книгою. Книга справді дуже цікава. Вона лаконічна в змісті, вона яскрава в ілюстративному матеріалі, багато документації, світлин. От, і її треба подати в нестандартному вигляді для дітей. Для цього звичайний урок літератури можна перетворити в якийсь інтерактив і запропонувати створити, наприклад, сторінку Family, чи ж Family, так? І нехай діти перевтіляться у сім'ю Чижевської, будуть робити дописи на цій сторінці. Можна поставити ряд провокативних запитань і вчити дітей критично мислити. Чи хотіли б ви відчути на собі виховання родини Чижевських? Ну і багато іншого.
Своїми враженнями від книги поділилася Ірина Чемерис.
Я прочитала книгу. Книга дійсно написана дуже доступно і дуже цікаво. І саме головне враження – це те, що випуск таких книг означає, що наше місто не просто існує, а воно розвивається. Тому респект авторам, респект всім дотичним до написання цієї книги, оскільки це підсилює нашу Олександрію і наших містян.
Організаторами зустрічі стала майстерня Чижевських та туристично-молодіжний центр Олександрія.
Сьогодні однодумців у нас дуже багато. Ви сьогодні бачили, що навколо цієї книги об'єдналися вчителі, різного роду культурні заклади, спортивні інституції. Практично це історія про людей. Я думаю, що у вас там буде історія, коли ви покажете все це. Але я вам точно кажу, що дуже приємно, що є меценати, які цю історію підтримують і інвестують це, тому що це інвестиція в майбутнє. От у нас, наприклад, історія Олександрійського театру, про театр не було книжки 25 років. І зараз ми про книжку цю зробили історію. Да? А от інвестують в майбутнє – це майстерня Чижевських і благодійний фонд Сергія Кузьменка «Турбота». Це оця історія, коли меценати підтримали цю ідею. Я думаю, що вона буде жити в Олександрії.
Незабаром в Олександрії відбудеться форум Дмитра Чижевського. Говоритимуть про освіту для розвитку громад.
Зарядну станцію, павербанки, захисні рукавички, набір інструментів, захисну плівку, картон та інші необхідні речі отримав Олександрійський музейний центр завдяки благодійникам. Добру справу вже не вперше робить українсько-німецька благодійна організація у співпраці з мистецьким благодійним фондом «Центр допомоги мистецтву України». Подробиці далі у сюжеті.
Олександрійський музейний центр отримав гуманітарну допомогу від українсько-німецької благодійної організації України Арт Айд Центр, яку передав мистецький благодійний фонд Центр допомоги мистецтву України.
Ми дякуємо Міністерству закордонних справ Німеччини та громадській організації Центр допомоги мистецтву України Київ на чолі з Іриною Нікіфоровою за надану підтримку та безоплатну допомогу нашому музею. Окрему подяку ми висловлюємо волонтеру та меценату Геннадію Шевченку за сприяння у транспортуванні гуманітарної допомоги до міста Кропивницького. Ми також вдячні нашим колегам із Музею мистецтв, особливо Тетяні Ткаченко-Сухановій та Ганні Осиповій за організацію передачі допомоги для нашого музею. Ця допомога – це не просто матеріальна підтримка, а й символ солідарності та міжнародної співпраці, яка допомагає нам продовжувати свою місію зі збереження та популяризації українського мистецтва. Разом ми демонструємо, що мистецтво та культура здатні об'єднувати людей навіть у найскладніші часи.
Завдяки благодійникам музей отримав папір для реставрації, захисні рукавички, предмети особистого захисту для співробітників та ще декілька важливих речей.
Нам надали пакувальні матеріали. Якщо якась небезпека, ми можемо наші музейні експонати заховати і перенести у сховище. Також набір інструментів, екофло, павербанки в разі вимкнення світла, щоб ми були забезпечені. Також різні матеріали для роботи в фондах.
Зазначимо, що Олександрійський музейний центр раніше вже також отримував підтримку від благодійників. Це були павербанки, зарядна станція та ноутбук. 17 березня під час пожежі у приватному будинку отруївся чадним газом мешканець Приютівської громади. Випадок стався в селі Протопопівка. Чоловіка 1983 року народження без свідомості передали лікарям, але у кареті швидкої він помер. Рятувальники вкотре нагадують основні правила безпеки, які допоможуть у побуті уникнути отруєння чадним газом. Вночі 17 березня у Приютівській громаді виникла пожежа. Загоряння сталося у приватному будинку села Протопопівка по вулиці Інгульська.
До служби порятунку надійшло повідомлення о 23 годині 33 хвилини, що в селі Протопопівка сталася пожежа будинку. Одразу на місце події було направлено одну одиницю техніки від пожежно-рятувальної частини. Також було направлено місцеву пожежну команду Протопопівка для ліквідації наслідків пожежі. Прибувши на місце, рятувальники виявили пожежу даху та перекриття на площі 50 метрів квадратних. Також рятувальники в ході розвідки Виявили непритомного чоловіка 1983 року народження. Його відразу винесли на свіже повітря та до прибуття медиків надавали першу медичну допомогу. Ліквідували пожежу вже 18 березня о 2 годині 31 хвилину.
Під час гасіння пожежі рятувальники виявили непритомного чоловіка 1983 року народження. Його одразу передали медичним працівникам. Під час транспортування до лікарні чоловік помер у кареті швидкої.
У зв'язку з цим випадком хочемо нагадати жителям Олександрійського району базові правила для того, щоб не отруїтися чадним газом. Найперше і найголовніше – це не залишати без нагляду газові прилади, провітрювати кімнату, де використовуються такі прилади, не використовувати генератори не менше ніж 6 метрів до вікон, дверей або вентиляційних каналів, постійно дивитися за тим, щоб газові прилади були у справному стані, а також перевіряти вентиляцію для того, щоб вона була в справному стані.
З початку року це вже восьмий випадок в Олександрійському районі, коли людина помирає від отруєння чадним газом. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.